Команда дуже мастеровита, гра вдалась нелегка, вони дуже багато володіли м'ячем. Рахунок також не на нашу користь. Хотілося показати більш кращий футбол, але так. Правда, з такими командами після таких ігор аналізуєш і робиш висновки, над чим треба працювати, що треба доводити до автоматизму, треба дуже багато працювати, щоб грати на одному рівні з такими командами. І після цієї гри можливо зробити висновки для себе і працювати далі. Помилки завжди є, вони завжди різні. Не знаю, як я сказала до цього, повинна багато працювати. Я рахую над фізичними якостями, над технічними, індивідуально і командно. У цілому, я вважаю, що ми зробили гарну роботу. Ми зіграли достатньо багато гарних ігор на дуже хорошому рівні, з дуже гарними командами. Так, наша головна задача була вийти далі. Це не вийшло, проаналізували, далі вперед.
Як плануєте далі підтримувати свою форму, адже ви зараз граєте в чемпіонаті Іспанії, які ваші подальші плани?
В мене будуть ігри кожен тиждень. Тут такий графік дуже напружений, багато ігор. Так що з цим, я думаю, питань не буде. Також, якщо буде час, можна ходити до тренажерного залу, бігати. Тобто з цим питань не буде. Дівчата в нас Харків, Житлобуд 2, Ворскла, зараз їдуть на Лігу чемпіонів. Це теж великий плюс, тому що такі ігри дають багато, багато чого і в плані фізичному, і в плані досвіду. Ось. Так що вважаю, що зараз тільки починається сезон у багатьох, у більшості дівчат. Так що з цим питань не буде, думаю.